Привіт! Сьогодні поговоримо про утримання та розведення гусей в домашньому господарстві. Розкажу про наш досвід, що ми робили у себе, що у нас вийшло, що не вийшло. Ну а в кінці традиційно вже порахуємо, що у нас по витратах, що по доходах, якщо тримати гусей для себе чи на продаж. Це канал «Село як є», я В'ячеслав, показую вам наше реальне сільське життя. Ви поки що можете підписатися, якщо вам цікава сільська тематика, поставити лайк, а після відео задати свої питання в коментарях. Ну а ми починаємо. Ми тримаємо максимально звичайні для нашої області породи гусей. Це у нас легард і велика сіра, вона ж миргородська. Ці породи в нас неприхотливі в утриманні, в основному вони їдять різноманітну зелень, плюс додається ще до цього зерно. Тільки поки вони гусенятами ще ходять, ми даємо їм спеціальний стартовий корм збалансований. Далі вони йдуть на вільний випас і переходять на зерно. Перше наше знайомство з гусьми, як завжди, почалося з геніального бізнес-плана, що ось зараз ми заробимо. По рекомендації нашої знайомої ми взяли гусака, двох гусок, це було в лютому. Ось вони зараз почнуть нестися, наплодять нам гусеняток, ми їх виведемо, виростемо і будемо продавати. Ну, як завжди в нашому господарстві, все вийшло не зовсім так, як ми планували. Тому що дві гуски і гусак, які нам обійшлися порядка 2000 гривень, висиділи цілих двох гусенят, і на тому все закончилось. Неслись вони дуже непогано, але от вийшло в них всього двоє гусенят. Ми вирішили, що, мабуть, так не інтересно, і поэтому взяли ще десяток гусенят. Ну і, в принципі, так ми стартували. Що стосується відгодівлі, то тут ніяких особливих проблем не було. Ми нормально їх вигодували, купили їм стартовий корм, потім вони в нас перейшли на зелень, на зерничко, і все отлично. Через 3-4 місяці ми їх всіх розпродали, дуже хорошо їх беруть, особливо перед святами. Тоді ми зрозуміли, що дорослих гусей купувати не варто, тому що не факт, що щось там вийде. Це таке кіт в мішкові. Ну і залишили собі іншого гусака та пару гусей для того, щоб вони ж нам таки висиділи ті яєчка. Нанеслися, висиділи. Вони, опять же, прекрасно неслися. Знову ж таки, одне гусеня із 50 яєць у нас вийшло. Ми поняли, що, мабуть, не стоїть оставляти їх сидіти. З іншого боку, дорослі гуси повинні ходити з гусенятами, бо вони дуже гарно їх захищають від яструбів, від лисиці і такого іншого, плюс не дають їм сильно далеко ходити. У нас була ситуація, коли гусенята потьопалися кудись, вообще, хто знає куди, ми їх ловили потім по всьому селу. В цьому році, на жаль, у нас виникла проблема з гусенятами. Ми купили десяток гусенят, Одне гусеня в сезон коштує в районі 120-140 гривень. Ми брали по 140 гривень, і з них всі загинули. Наразі мені невідомі причини, з яких вони загинули, тому що ми їх пропоїли, ми давали їм спеціальний корм, все було хорошо, але не сложилось. Тому на майбутнє в планах брати гусенят, далі гусячі яйця ми кладемо в інкубатор, чи здаємо в інкубатор, і хай вони вилупляються там. Тому що гуски, як виявилося, в нас не дуже хорошо сидять. Я не знаю, може в когось добре вони висижують яйця, в нас ні. В минулому відео мені казали, що в мене породи гусей гергели. Насправді ні. Це у нас легард і українська сіра. Або миргородська ще називають її в нас. Що стосується вигодовування, гуси набагато привабливіші, ніж ті самі качки чи кури, тому що вони їдять набагато більше зелені. Якщо у вас є пасовище, чи якась трава в дворі, чи ще десь, вони прекрасно все це виїдають. Єдине, їх не можна пускати в огород. Навіть якщо у вас там росте просто часник і цибуля, вони видьоргують цибульку, пробують, їм не нравиться це на смак, і вони її викидають. І видьоргують всю цибульку. А те, що не їдять, вони просто витоптують. Вони у нас не дуже елегантна птиця, тому люблять все витоптувати. При вирощуванні гусей є тільки дві основні вимоги, які відрізняються від іншої птиці. Це вони не критичні, але дуже бажано це зробити, тому що це пришвидшує їх ріст і покращує загальний імунітет, і вони краще тоді розвиваються. Перше, це доступ до зелені, або ви їм самі рвете, насипаєте, якщо вони десь в маленькій загородці, або вони на вільному випасі. Якщо вони на вільному випасі, то це взагалі ідеально, вони тоді дуже гарно набирають вагу, десь відсотків на 20 збільшується швидкість набирання ваги, якщо вони пасуться. Друга вимога – це до того, як вони полиняють, їм треба забезпечити доступ до води. Мається на увазі не просто поїлки, або це буде хай корице, або можна якусь елементарну калюжку вирити там метр на метр, щоб вони могли плюхкатися, тоді вони краще вбираються в пір'я, у них менше захворювань і знову ж таки вони краще розвиваються. Ще одною безумовною перевагою гусей є те, що їх ніхто не бере. Через їхню вагу яструби не ведуться на них, лисичка на них не ведеться. Ну, якщо гусенята ходять разом з великими гусьми, то вони будуть захищені.
Щодо того, як відрізнити гуску від гусака, наочно я вам, на жаль, продемонструвати це не можу, тому що в мене тільки гуски. Але розкажу на словах. Там є багато теорій про те, що по зовнішності їх можна відрізнити, бо гусак більше. І то це можна відрізнити вже коли вони дорослі. Там очевидно, що гусак більше. Самий ефективний метод — це гуски чи предполагаємому гусаку задирається хвіст і в районі місця, де в них полові органи, здавлюються з двох боків. Якщо вилізе, самі розумієте що, то значить це гусак. Якщо нічого не вилізе, значить це гуска. Все. Всі інші фантазії на тему там по дзьобові, по кормі, по хвосту, по всьому іншому, це таке гадання на кофейній гущі. Якщо говорити, з чого почати утримання гусей, я б рекомендував починати саме з покупки десятка гусенят, добових там, чи можете підрощених взяти, якщо є такий варіант. І протримати їх сезон. Кілька місяців, щоб ви подивилися, пройшли цей процес, підходить воно вам, не підходить, як вони ростуть, як вони взагалі себе ведуть, хто кричить, хто не кричить. Вони буває таке, он у мене всього дві гуски на даний момент залишилося. Одна гуска стала з одного краю двора, інша з іншого краю, і не можуть друг друга знайти. І починають кричати. Багато хто кого дратує цей звук. Чому саме рекомендував би починати з маленьких гусенят? Тому що у вас при покупці умовно трьох гусей, так як зробили ми, ну, гусака і дві гуски, витрати будуть значно вищі на те, щоб їх купити, на те, щоб їх прогодувати, поки вони нанесуть яєць, поки вони висидять, вам треба буде все це їх утримувати. І в результаті ви можете, так як ми в перший раз, отримати пшик. Якщо ж ви берете гусенят, то там витрати на покупку значно менші. Умовно, якщо гуску ми тоді брали за 750 гривень, здається, чи за 500, ну не суть важно, то гусеня коштує 120-140 гривень. Ну, зараз уже 140, це стабільно. Коли брати гусенят? Найкращий період — це коли вже трошки воно потепліло. Це десь кінець березня, початок квітня, ну, в залежності від вашого регіону, там на півдні умовно можна брати вже з середини березня, тому що там тепліше, на півночі краще середина, кінець квітня, початок травня. Коротше, щоб стабілізувалась температура. Якщо їх брати восени або в лютому, там на початку весни, то їм ще буде холодно.
І тому їм треба буде утворювати якесь тепле приміщення, обігрівати його, щоб вони поки дрібні змогли там освоїтися, перш ніж їх можна буде виводити на двір. Окрім того, весною у нас іде якраз найкраще зелень, сама свіжа, сама молода. Вони на ній набагато швидше набирають сил, вони отримують достатню кількість вітамінів, тобто вам не треба буде додатково їм щось там додавати по вітамінам, чи якісь БМВД купувати, чи ще щось. Умовно, ви місяць їх відгодували стартером, потім вони йдуть на вільний випас, або паралельно зі стартером вони йдуть уже на вільний випас і там щось собі шукають. В період літній можна їм давати додатково кабачки, городину різноманітну, ну вони все їдять. Ну і фактично за літо вони у вас виростають до необхідних розмірів, щоб вже можна їх було різати і продавати. Що стосується породи, яка найкраща для утримання там і таке інше, якщо ви тільки починаєте, я б рекомендував починати саме з тої породи гусенят чи гусей, які розповсюджені в вашому регіоні. Якщо у нас це звичайні білі сірі гуси, хоча вони мають свої назви легарт і велика сіра, то от їх ми і беремо. Щоб на них уже потренуватися, далі вже можна буде виграватися з іншими породами, які там ясні, чи на яйця, чи ще якісь. Бо чим більш породиста птиця, тим більше з нею виникає проблем. Ну а в усьому іншому, з моєї точки зору, гуси один з найбільш привабливих видів птиці, яку варто розводити на м'ясо, бо їм треба менше кормів, ніж тим самим бройлерам, наприклад. Їм з ними не треба так виграватися. Якщо це не якась особлива порода гусей, то вони доволі непогано себе почувають протягом життя. Найнебезпечніший період для них – це період від доби до умовно 2-3 тижнів. Якщо цей період успішно пройдено, то вони далі нормально бігають собі, веселяться. Якщо є ще старші гуси, то вони їх будуть захищати і їм вже нічого не буде загрожувати. Переходимо безпосередньо до витрат і наших прибутків. Для початку беремо, пройдемося по кормам. Корм стартовий у нас гусенятам. Ми кормимо гусенят завжди стартовим кормом. 25-кілограмова пачка корма коштує в районі 500 гривень. Тобто кілограм корма у нас коштує 20 гривень. Тобто ми маємо на одне гусеня, воно протягом місяця в нас з'їдає десь порядка 3 кг корму. І того на одне гусеня у нас йде 60 гривень витрат.
По зерну. Це у нас пшениця, це кукуруза. Я взяв розрахунки по цьому сезону. У нас в цьому сезоні зерно продають по 10 гривень за кілограм. Це що пшеницю, що ячмінь, ну там хто і по 12 вже за кілограм продає. Подивимось, що буде по осені. Можливо, ще ціни знизяться, коли з'явиться у нас кукуруза в продажу. Поки що вважаємо по тому, що є. 10 гривень за кілограм. Одна гуска на добу з'їдає порядка близько 250 грам зерна. Це за умови, що у вас є вигул, що у вас є зелень якась, і вона може вільно пастися. Якщо вона у вас в заперті буде і буде на сіні умовно і на зерні, то вона буде з'їдати 350 грам зерна на добу. Звісно, що це збільшить наші витрати. Показую розрахунок так, як воно є в нас. Тобто 250 грам зерна у нас з'їдає на добу. Протягом 4 місяців ми їх утримуємо. Получається, з травня по вересень-жовтень. Тобто у нас іде 250 грам на добу. Множимо на 30 днів, множимо на 4 місяці, отримаємо 30 кг на одну гуску. Це те, що нам треба по зерну. 30 кг множимо на 10 гривень, отримаємо 300 гривень витрати на одну гуску. Якщо ми беремо гусенят, гусенята коштували в цьому році по 140 гривень ми брали. Відповідно, додаємо ці цифри ще. І додатково ветаптечка – це стандартний набір пропойок для курчат, для каченят, для гусенят. На одне гусеня я порахував 10 гривень. Тобто у нас витрати на одну гуску протягом її життя до забою близько 510 гривень. Там можуть вони варіюватися, те, що я вам казав, якщо у вас будуть вони на сіні, якщо вони будуть на вигулі, якщо ви будете додатково давати якісь корма, там, городину і так далі, то витрати можуть збільшуватися, зменшуватися. Але в середньому десь воно так. Тепер, що стосується доходу. Наразі в нашій області ціни на гусей тушками, ми продавали також тушками, ціни варіюються від 150 гривень до 200, там і 250 хтось викладає ціну, ну то таке вже. Я орієнтувався на ті, що є зараз, на мінімальну це 150 гривень і на середню це 180 гривень за кілограм. Гуси у нас були в середньому від 3,5 кг до 5,5 кг. Ну це якщо гусак, то він там і 5,5, і 6 може бути. Я вибрав невелику цифру, це 4 кг. Це така середня вага.
щоб можна було якось орієнтуватися. Умовно, якщо гуска в нас буде 4 кг вага тушки, ми продаємо її по 150 гривень за кілограм, отримаємо 600 гривень доходу. Якщо продаємо по 180 гривень, то отримаємо, звісно, 720 гривень доходу. Тобто прибуток у нас буде або 90 гривень, 600 мінус 510 гривень, або 210 гривень, це 720 мінус 510 гривень. В залежності від того, по якій ціні ми будемо її продавати, реалізовувати. Тут знову ж таки треба враховувати, що в селі воно буде дешевше продаватися, бо у вас просто його не куплять, якщо ви заломите ціну. У місті його можна продати дорожче. Тут в залежності від ваших обставин, треба ж знову ж таки враховувати логістику, там будуть витрати збільшуватися, якщо ви вивозитимете тих же гусей на продаж десь у місто. Тобто там будуть вже нові витрати, і це теж треба буде враховувати в ціні, по якій ви будете їх продавати. Ну і ще на що хотів би звернути вашу увагу, що кожен місяць зайвий утримання гуски після того, чи гусака після того, як вони досягли оптимальної ваги, там 4-5 кг і таке інше, він збільшує витрати на утримання, а по суті вага вже не сильно і набирається. Там додається трохи жиру, але не так багато. Умовно, якщо ви будете різати через 6 місяців або по весні там вони ще більше скидують жир, то у вас витрати будуть з кожним місяцем збільшуватися на 75 гривень. Тому краще, можливо, трохи дешевше їх продати, але в оптимальний момент, коли вони набрали максимальну вагу, продаємо і заканчуємо, закриваємо сезон. На цьому все. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь, ставте лайки. У нас ще багато різних відео на самі різні теми. Всім сил та наснаги на цей сезон. Гарного вечора!